Мама загиблого військовослужбовця Збройних сил України щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки сину Максиму Сердюку. Е, Адміністрація гімназії номер вісім імені Панаса Мирного підтримала е, клопотання щодо увічнення е, пам'яті сержанта Збройних сил Максима Сердюка шляхом встановлення меморіальної дошки. Згідно зібраних матеріалів, уродженець міста Полтави вісімдесят сьомого року народження, випускник школи номер вісім, освіта вища, Національний технічний університет, учасник бойових дій з дві тисячі двадцятого року, ру-, е, служба за контрактом, здійснення заходів безпеки і стримання збройної агресії, е, Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях. Військове звання молодший сержант, посада інструктор навчального взводу зв'язку навчальної роти зв'язку навчального батальйону В Ч тридцять дев'ять дев'яносто, позивний «Циган». Помер двадцятого дванадцятого двадцять четвертого, обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського внаслідок травми, отриманої п'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого на полігоні неподалік Полтави.
На полігоні, да.
Місце прив'язка, дошка фасад будівлі номер вісім. Е, текстова частина, будь ласка.
Е, Зверніть увагу, тут сформувати текстову частину буде можливо, ну, за вашою допомогою, що зараз виникають деякі складності. Справа в тому, що е, перша частина стандартна до вимог е, в- в- рішення виконкому Полтавської міської ради про меморіальні дошки. У цьому закладі навчався Сердюк Максим Анатолійович, роки з життя подаються, подається позивний, позивний «Циган», крапка. Військове звання на момент загибелі молодший сержант Збройних сил України, кома, і згідно наданих документів посада звучить інструктор навчального взводу в зв'язку, навчальної роти зв'язку, навчального батальйону зв'язку, військова частина А тридцять дев'ять дев'яносто, крапка. Державних винагород не мав, е, тому тут вони не зазна-, не зазначаються. Запитання до вас, шановні члени комісії, стосовно як сформувати коректно і вірно згідно наданих документів останній абзац. Зазвичай ми зазначаємо місце героїчної загибелі, ну, це відбувається на розмежуванні території, так, де ведуться бойові дії безпосередньо. Тут у нас ситуація, що під час військового навчання на полігоні неподалік Полтави відбувся нещасний випадок або терористичний акт. Тобто на сьогоднішній день ведеться, зі слів мами загиблого, ну, слідство, да, яке на даний момент, от сьогодні чотирнадцяте нуль третє, воно не завершене.
Слідство.
Причина цього випадку, внаслідок якого загиб Максим Анатолійович отримав черепно-мозгову травму п'ятнадцятого грудня і двадцятого ж цього ж місяця грудня минулого двадцять четвертого року в Полтаві в обласній лікарні Скліфосовського він помирає. Тобто останній абзац, мабуть, Ну, формулювання загин, загинув внаслідок отримання, чи помер, чи як правильно? Тарас Павлович, які ваші міркування? Наталія Вікторовна, як ви?
Дав...
Ну так, загинув під час виконання службових обов'язків.
І не вказувати місце загибелі. Так, це буде якось, да, якось воно, ну, незрозуміло буде, чому Полтава.
Ну, мі- ну, місце сто відсотків не вказувати.
Тобто загинув, так? Загинув, загинув, загинув під час, під час виконання
При виконанні службових обов'язків.
два Н.
Треба радитися, як на це поставиться.
Ми з,
Комісія закінчила роботу, не розходилась.
ми з мам, ми з мамою
Ми, ми, ми із коміс... ми із Р Т Ц К треба буде зв'язатися.
під час виконання службових.
Да, а, ну, те, що він, да, він виконував службові обов'язки.
В будь-якому випадку,
Да. За... <clears throat> Ну, якщо це, Ната, Наталя, дивіться, якщо навіть це буде виявлено, наприклад, я гіпотетично, терористичний акт, це ж нічого ж не змінить, ми ж не написуємо, що це...
Нічого. Це абсолютно.
Ми, ми, ми просто констатуємо, загинув під час, загинув під час виконання службових обов'язків, захищаючи, тут у нас іде стандарт, державний суверенітет та територіальну цілісність України.
Людина виконувала свої службові обов'язки, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність.
Я думаю, в будь-якому випадку по завершенні слідства, чи це нещасний випадок, чи це терористичний акт, який відбувся, воно, формулювання ця не змінить, сенса не змінюється.
Ну, людина виконувала свої обов'язки. Да.
З...
Нема заперечень? Хто за цю пропозицію?
Можна дописати уточнення, типу от помер від е, поранень, отриманих під час виконання і так далі.
На.
Як е, по, по суті, е, з, з одного боку, так, з одного боку, з іншого, і, і ще можна сюди додати, але це не обов'язково, як по мені, е, учасник бойових дій.
Ну,
Угу. Він учасник бойових дій, да, да.
він учасник бойових дій з двадцятого року.
Да, тобто по, контр- по контракту, да.
По контракту, да. Тобто він почав.
Він, тобто він учасник ООС.
Е, скажіть, куди ви?
Да.
Після молодший сержант Збройних сил України, кома, да, учасник бойових дій, а далі інструктор.
Да.
Так, сюди ж логічно.
Да, да, да.
Учасник, учасник бойових дій. Угу. Є. Добавимо, запропонуємо, да, добавимо. Ще які уточнення?
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Четверте. Звернення Лідія, Лідії Зайніної, мама загиблого військовослужбовця Збройних сил України, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Сергію Зайніну на фасаді ліцею номер тринадцять Полтавської міської ради. Е- За адресою вулиця Кучеренка, один, дріб шістнадцять, в якому навчався загиблий. Згідно матеріалів, Зайнін Сергій Фатович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, уродженець міста Полтави, випускник загальноосвітньої школи номер тринадцять, освіта профтехучилища, Полтавський комерційний технікум, спеціальність технологій харчування.
П Т У номер двадцять три, курси електрогазозварювальників. До мобілізації прац- працював в ВАТ «Полтава Трансбуд». п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого мобілізований до лав Збройних сил, військове звання солдат, посада оператор відділення протитанкових ракетних комплексів, взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки В Ч сорок шість сорок. Загинув чотирнадцятого десятого двадцять четвертого поблизу населеного пункту Веселе Курської області Російської Федерації під час виконання обов'язків військової служби. Місце прив'язки – фасад будівлі номер тринадцять. По текстовій частині, будь ласка.
Е, З наданих документів виходить напис наступного м, чину. Наступним. У цьому закладі навчався Зайнін Сергій Фаатович, е, в дужках роки життя. Е, З наданих документів позивний не встановлений. Солдат Збройних сил України, кома, оператор відділення протитанкових ракетних комплекс, е, протитанкових ракетних комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогне- вогневої підтримки військової частини А сорок три п'ятдесят дев'ять, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту, пункту е, Веселе, Тетяна Іванівна, дякую, Веселого, да, виправляю, Веселого Курської області Р Ф подається з великою, ми можемо написати з маленькою, так, можемо написати, маленька.
З маленькою. З маленькою.
Так, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України, крапка. Які ще хто побачив?
Ну, тут хіба що с- с- то, що, те, що е, е, розміщення.
Наталія.
Тобто перша строчка протитанкових ракетних ко- відділення протитанкових ракетних комплексів, далі друга строчка взводу протитанкових ракетних комплексів, третя роти вогневої підтримки.
Угу. Угу. Е, під низ, взводу проти... І роти, все, все, я зрозумів, да, я бачу це тут. Да, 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 я нав- навіть я щось зрозумів по тексту, що щось, да, під низ воно піде. Угу.
Е, нема заперечень з приводу такого тексту? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Четвер... П'яте звернення Седік Ольги, мама загиблого військовослужбовця Антона Седіка. Заявниця порушує питання, яке підтримане адміністрацією Полтавського багатопрофільного ліцею номер один е, щодо увічнення пам'яті молодшого сержанта З С У Антона Седіка шляхом встановлення меморіальної доски на фасаді будинку за адресою вулиця Шевченка, чотирнадцять. Ем, За матеріалами, Седік Антон Ігорович, вісімдесят сьомого року народження, уродженець міста Полтави, навчався в школі номер сімнадцять Випускник ліцею номер один. Освіта Вищий національний економічний університет, факультет міжнародна економіка, історичний факультет, учасник Революції Гідності, зарахований до особового складу батальйону «Донбас», військове звання молодший сержант, посада стрілець-санітар першого відділення першого взводу спеціального призначення, другої роти спеціального призначення, позивний «Еней». Загинув двадцять дев'ятого нуль восьмого чотирнадцятого поблизу населеного пункту Червоносільська Донецької області під час прориву Іловайського котла. Це перший на...
Да. Там є, в них спільна з Горбенком, це перші загиблі хлопці, уродженці Полтави періоду АТО ще, тому і чотирнадцятий рік. Але там дошка, вона, ну, зовсім не має естетичного вигляду на сьогоднішній день, вона робилася за власні чи за спонсорські кошти, і вона е, малесенька за розміром, якщо хто її візуально зараз пригадає, і вона спільна, тобто там поділено на дві частини, Цедик і Горбенка. Зараз іде домовленість, ну, батьками і Цедіка, і Горбенка стосовно демонтажу цієї приватної дошки і встановлення за рахунок бюджету е, стандартизованої, е, ну, прозорої нашої цієї меморіальної дошки, які ми всі бачили, виготовляються за кошти міського бюджету.
Дві окремі буде на
Да, зрозуміло.
Ну, і на тоді, да.
Ну, да.
А це правильно буде, що ми пишемо тут, підкреслюємо, що почесний громадянин посмертно. Присвоєно йому то посмертно, але він же вважається ж зараз він почесний громадянин.
Це ж так в рішенні сесії міської ради.
Ні, ну це йому присвоєно, а він зараз він почесний громадянин.
Да. Почесний. Це ж йому після смерті і присвоїли це, це звання, да. Найвище територіальної громади, да.
Герой України у нас теж посмертно і все.
Ну, зазначається в документах, якщо це відбувається нагорода е, чи державного рі-, чи так, а це звання, найвище звання, яке отримує людина від е, територіальної громади певного населеного пункту.
Громади.
В даному випадку це Полтавська міська територіальна громада.
Дивіться, це пропозиція батьків. Я вважаю, її треба підтримати, тому що, ну, навіщо?
Стосовно, дивіться, почесних громадян, ви знаєте, що до, взагалі, згідно статуту, згідно положення про нагородження, почесне звання, почесний громадянин міста Полтави, не було передбачено посмертних відзнак до певного часу, до війни. І у нас були і є почесні громадяни міста Полтави, ну, за життя отримували це звання.
Да.
Після повномасштабної агресії Російської Федерації проти України за рішенням сесії депутатського корпусу було запроваджено відзначення Почесний громадянин, ну вже територіальної громади міста Полтави, з уточненням посмертно хлопців, які загибли військовослужбовці.
Да.
Текстовка згідно наданих документів, зверніть увагу, в цьому закладі навчався Цедік Антон Ігорович, в роках, в дужках роки життя, позивний всім відомий Еней, так, крапка. Молодший сержант, кома, стрілець-санітар першого відділення, першого взводу, другої роти спеціального призначення, другого батальйону спеціального призначення Національної гвардії України, військової частини А тридцять двадцять сім, крапка. Мав е, відзнаки державного гатунку дві. Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, кома, і кавалер ордена за мужність третього ступеня вже посмертно, крапка. Почесний громадянин. Ну, чому я виставляю і батьки також наполягають, тому що все ж таки на сьогоднішній день це найвища винагорода територіальної громади міста Полтави. Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади, і, на жаль, ми повинні констатувати факт посмертно. Ми не можемо прибрати це і в документах, які отримала родина, це зазначається. Крапка. І останній абзац. Героїчно загинув поблизу населеного пункту, знов тут, Червоносільського. Так, виправляємо. Червоносільського Донецької області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Крапка.
А комісія тепер не про.
Хто ще які зауваження, пропозиції? Не буде?
Та ще хвилин, може, двадцять.
Звичайно, ну якщо батьки це не вставили, учасник Майдану чи уч- учасник Революції Гідності.
Да, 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 да.
Ну, я дуже, Наталя Вікторівна, я дуже хвилююся взагалі за... Да, це у нас, це у нас вперше така текстовка, чесно кажучи, я за всі роки, тому я б уже не перенавантажував, розумієте? Чому? Справа в тому, що тут же ж буде ку ар-код. Ми ж не забуваємо, що в нижньому лівому кутку буде ку ар-код, де буде зазначена і учасник Майдану, і Революції Гідності, все б...
Повна інформація.
Да.
Нема заперечень по тексту? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шосте. Звернення Олени Гаврилової, мама загиблого військовослужбовця Збройних сил, щодо встановлення меморіальної дошки Віктору Медянику.
Суть порушеного питання. Е, Заявниця порушує підтримати, під, підтримати е, щодо вічної пам'яті солдата Збройних сил Віктора Медяника шляхом встановлення меморіальної, меморіальної дошки на ліцеї номер двадцять дев'ять Алмазна один, в якому навчався. Згідно матеріалів, Медяник Віктор Вікторович, двадцятого двохтисячного року народження, уродженець міста Полтави, випускник двадцять дев'ятої школи, освіта вища, спеціальність менеджмент. Е, Влітку двадцять другого року доброволець е, Т Р О, військове звання солдат, посада старший стрілець десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти, дев'ятнадцять десять, позивний МЕД. Загинув двадцять другого нуль восьмого двадцять четвертого поблизу населеного пункту Нечаїв Курської області під час виконання обов'язків військової служби. Місце прив'язки – фасад будівлі номер двадцять дев'ять, Алмазна один адреса. Державні нагороди: орден за мужність посмертно, виготовлення та встановлення за рахунок бюджетних коштів. Текстова частина, будь ласка.
У цьому закладі навчався Медяник Віктор Вікторович, в дужках роки життя, позивний МЕД, крапка. Солдат Збройних сил України, кома, старший стрілець десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти військової частини А дев'ятнадцять десять, крапка. Ну, зазначається державна винагорода, кавалер ордена за мужність третього ступеня посмертно в дужках, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Нечаєва. Тетяна, дякуємо. Курської області, Р Ф маленька, маленькими літерами, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України.
Нема заперечень?
Які ще?
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Я хочу додати до цього. А, зберігся телефон Віктора, який записував до останньої хвилини свій бій. На основі цих записів е, він вцілів, його передали мамі. На основі цих записів е, є фільм документальний про нього. Тому якщо е, хтось, то можете побачити дійсно, як хлопці до останнього, от він реально, він говорив, я знаю, що я зараз загину, ось вже йдуть кацапи, ось вони оточують мене, він бився до останнього патрона. Вічна слава героям. Так, звернення Оксани Мазур, мама загиблого, щодо встановлення в Полтаві меморіальної дошки Артему Негребецькому. Суть порушеного питання. Заявниця порушує питання, яке підтримане адміністрацією Полтавської школи номер чотири щодо увічнення пам'яті Артема Негребецького шляхом встановлення йому меморіальної дошки на поса-, на фасаді будівлі навчального закладу, адреса вулиця Шевченка, дев'ятнадцять. За матеріалами, Негребецький Артем Сергійович, дві тисячі першого року народження, Уродженець села Біологічне Полтавського району, випускник четвертої школи. Освіта професійно-технічна, водій-машиніст. двадцять першого року контракт Збройних сил, брав участь в бойових операціях на Донецькому напрямку. Військове звання солдат, посада водій-електрик польової лазні господарського відділення взводу матеріального забезпечення десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону В Ч нуль два вісімдесят один. Загинув двадцять сьомого нуль сьомого двадцять другого року поблизу населеного пункту Краснопілля Донецької області під час виконання обов'язків військової служби. Місце прив'язки фасад ЗОШ номер чотири Полтавської міської ради. Державні нагороди: орден за мужність третього ступеня посмертно, указ президента України. За матеріалами, будь ласка.
<clears throat> Інформаційна частина дошки звучить наступним чином. У цьому закладі навчався Негребецький Артем Сергійович, в дужках роки життя. З наданих документів позивний не встановлений. Солдат Збройних сил України, кома, водій-електрик господарського відділення взводу матеріального забезпечення десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону військової частини А дев'ятнадцять десять. Кавалер ордена «За мужність» третього ступеня, в дужках посмертно, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Краснопілля Донецьк, а, так, Донецької області, області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Ну і, до речі, це селище, він сам уроджений селище Біологічне, і там, згідно рішення Полтавської міської ради, двадцять третього року вулиця або Южная, Южная в рамках, ну, дерусифікації, вона перейменована на честь загиблого Артема Негр-, Артема Негребецького. Які ще зауваження?
Нема зауважень? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче звернення Інни Шапочки, мама загиблого військовослужбовця, щодо встановлення меморіальної дошки Ігорю Шапочці на фасаді навчального закладу номер чотири за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять, в якому навчався. За матеріалами: Шапочка Ігор, дев'яносто другого року народження, уродженець міста Карлівка, випускник загальноосвітньої школи номер чотири, освіта профтехучилища, автослюсар, з двадцять четвертого нуль другого в лавах Збройних сил. Військове звання солдат, посада гранатометник першої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону В Ч двадцять один шістдесят сім, позивний Гочі. Загинув двадцять восьмого нуль сьомого двадцять другого поблизу населеного пункту Довга Балка Донецької області під час виконання обов'язків військової служби.
Чи Чигорі?
Текстова частина, будь ласка.
Чи Чигорі? Щас я тоді... Ага, щас я вже бачу, щось я, мабуть, десь пропустив щодо позивного. Я уточню тоді. В цьому закладі, да, навчався.
Горі, позивний, мабуть, Горі. Чому? Я можу пояснити.
Угу.
Коли він по батькові Ігор, а він перестав собі І.
Ігор.
І Ігор, позивний Горі.
Горі.
Шапоч.
Угу.
А ви так поставте знак питання, я
Ага.
Да, я подивлюся. Угу.
Ну, мабуть, да, від Ігоря.
Да.
Уточним.
Я уточню, да, щоб уже ж ну, пересвідчитись, я передивлюся напис.
Да.
У цьому закладі навчався Шапочка Ігор Ігорович, в дужках роки життя, позивний Горічі, да, ну, Гочі, я уточню. Так, солдат Збройних сил України, кома, гранатометник першої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Довгої Балки. Так, отут виправляємо, Донецької області, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України.
Давайте уточнимо питання.
Давайте.
Довгої балки. Ну, я ж консультувалася.
Каже.
Я ж консультувалася, вона ж язик пече. Горбанівся який ліквідований. Я відповідно до правопису нового.
Е, побіля якого пункту? Довгої Балки. Довгої Балки. Все, виправляємо, да. Довгої Балки. Донецької області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність. Я з документів уточню стосовно позивного, десь, можливо, мною зроблена помилка, да, чи в зібраних матеріалах, чи в подачі. А так, які ще зауваження є? Нема?
Нема зауважень. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче звернення Людмили Пашко, дружини загиблого військовослужбовця Збройних сил, щодо встановлення меморіальної дошки на фасаді навчального закладу номер дев'ятнадцять Полтавської міської ради щодо увічнення пам'яті молодшого сержанта шляхом встановлення доски за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. За матеріалами Віталій Валерійович Пашко, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, випускник дев'ятнадцятої школи, освіта професійно-технічна, слюсар по ремонту тепловозів, приватний підприємець. У двадцять третьому році вступив до Луганського національного інституту імені Тараса Шевченка, спеціальність фізична культура і спорт, військове звання молодший сержант, посада головний сержант третього стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, В Ч сімдесят три дванадцять, позивний Паха. Загинув четвертого нуль другого двадцять четвертого поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області під час виконання обов'язків військової служби. По текстовій частині, будь ласка.
У цьому закладі навчався Пашко Валерій Валерій, Віталій, Віталій Валерійович, в дужках роки життя, позивний Паха, крапка, молодший сержант, я не знаю чому, ну, Збройних сил України, мабуть. Да, да, я думаю, що Збройних сил України, кома, молодший сержант Збройних сил України, Кома, головний сержант третього стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сімдесят три дванадцять, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Новомихайлівки Донецької області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України.
Зауваження нема. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Так, е, про підсумки, е, про підсумки роботи пропоную взяти інформацію до відома.
Це в усіх є.
Нема заперечень?
Нема.
Порядок денний вичерпано. Я дякую всім за роботу. Бережіть себе, віримо в перемогу.
Сьогодні ще меморіальна дошка Манзенко. Манзенка ще сьогодні П Т У двадцять третє в тринадцять тридцять. Якщо хто, да. Сьогодні відкриття меморіальної дошки
Дошки.
Це освіта відкриває.
Миколі Манзенка, вони, да, на Решетилівській шістдесят чотири А, П Т У колишнє двадцять третє, тринадцять тридцять. Це до відома членам комісії, що у кого буде можливість, да, відвідати відкриття. тринадцять тридцять сьогодні.
Так, всім дякую, до побачення.
До побачення.